Росіяни просуваються у центр Бахмута. Найманці ПВК «Вагнер» захопили будівлю адміністрації міста, стверджують аналітики Інституту вивчення війни. Цю інформацію також підтвердив речник Східного угруповання ЗСУ Сергій Череватий. І хоч ворог просувається вглиб міста, українські сили оборони продовжують битися за місто-фортецю.
Попри те, Бахмут залишається поки що напрямком головного удару ворога, в першу чергу сил Вагнера. Там відбулося за цю добу 32 атаки ворога, 26 боєзіткнень тільки в самому Бахмуті і на околицях. 238 раз ворог обстрілював наші позиції з ствольної та реактивної артилерії. 91 окупанта було знищено, 119 зазнали поранень, підбито їхній танк, реактивну систему залпового вогню «Град» і 3 польових склади боєприпасів.
Нагадаємо, 2 квітня власник ПВК «Вагнер» Пригожин записав відео, де він нібито стоїть перед міською адміністрацією Бахмута та розповідає про юридичне захоплення міста. Однак самої будівлі вже давно не існує. Вона зруйнована внаслідок активних боїв.